Ми продовжуємо проводити семінари на тематику новин у законодавстві, які у нас прийняті у зв'язку з прийняттям закону про внесення змін до деяких нормативно-правових актів з питань державної реєстрації прав на майно та захисту права власності. Його ще назвали антирейдерським законом. Перше таке навчання ми вже провели в понеділок. Сьогодні у нас друге навчання. Перше навчання ми провели з працівниками Бюро безоплатної правової допомоги, тому що це фактично наша та основа, яка знаходиться у районах, в наших адміністративно-територіальних одиницях, і до них перших звертаються люди з питань того чи іншого практичного застосування норм законодавства. Сьогодні ми зібрали державних реєстраторів та запросили на семінар методичну раду нотаріусів Закарпатської області, яким також будемо доносити ці нововведення, ці зміни, які виникли в зв'язку з прийняттям закону, антирейдерського закону, про який я вже трошечки говорила. Якщо так коротко в історію заглянути виникнення цього питання, то Міністерство юстиції завжди стояло на активній позиції боротьби з рейдерськими атаками, з захопленням, незаконним захопленням чужого майна, яке відбувається і відбувалося завжди в нашій країні. Просто, можливо, раніше про нього не так голосно говорили, тому що рейдерство – це така сфера діяльності, яка любить тишу, вона не любить оголоски. Тому, можливо, навіть склалося десь таке враження, що рейдерських захоплень на сьогодні стало більше. Але це, можу вас запевнити, що це є не так, а просто зараз воно активніше, це питання обговорюється на всіх рівнях влади. Ну, першим таким кроком по запровадженню ефективних механізмів боротьби з рейдерством це стала ініціатива Міністерства юстиції щодо створення у міністерстві комісії з питань розгляду скарг з державної реєстрації. Це стало першим етапом створення такого адміністративного способу захисту порушених прав громадян, тому що ви знаєте, що таке судова система, що таке судові тяганини і спори з приводу законності, незаконності внесення змін до документів про право власності. Тому було створено комісію. Комісія працювала, показала свою роботу дуже ефективно. Комісія має право скасовувати незаконні дії, реєстраційні дії реєстраторів, а ними можуть бути як реєстратори органів державної влади, органів місцевого самоврядування, також і нотаріуси, і повертати людям незаконно відібрані у них об'єкти. Наступним кроком стала якраз ініціатива щодо внесення змін до законодавчих актів з питань реєстрації прав на нерухоме майно та захисту права власності, яке і було Прийнято Верховною Радою України і на сьогодні, як я вже сказала, закон набув чинності. Основні, якщо говорити про основні такі новели цього закону, то хочеться наголосити на те, що зміни стосуються нотаріального засвідчення підписів засновників щодо реєстрації бізнесу. Це реєстрація, яка проводиться нашими державними реєстраторами і нотаріусами, наприклад, об'єктів нерухомого майна, якщо вони здійснюють цю реєстрацію на підставі судових рішень. А зараз практика показує, що дуже багато виявляється судових рішень, які просто є фіктивними, підробленими. Такі справи ніколи судами не розглядалися, в провадженні їх не було. І тому е, законодавчо закріплено, що рішення суду може бути підставою для реєстрації тільки в тому випадку, якщо воно є у держ... єдиному державному реєстрі судових рішень. Якщо такого, суд, е, такого суд, рішення суду там немає, то державний реєстратор, до якого звернувся заявник, повинен звернутися до цього суду і отримати підтвердження, що дійсно така справа була, ну, бо з тих чи інших причин, в принципі, в реєстрі, може, по термінам ще не встигли внести це. Це дуже важливі зміни, які продиктовані тими вимогами практики, з якими ми стикнулися. Наступним важливим елементом змін є те, що на сьогодні Міністерство юстиції і Головне територіальне управління юстиції має право ініціювати питання щодо анулювання свідоцтва на право здійснення нотаріальної діяльності у зв'язку з порушенням нотаріусом саме законодавства з питань державної реєстрації. Раніше такого не було.